Усім привіт! І тема сьогоднішнього уроку BIGINT, тобто великі числа. А перш ніж е, ми почнемо, дуже хочу подякувати Андрію за чашку кави. Андрій Турчинов веде свій канал, у нього е, є теж е, підписники, фактично він ріелтор і займається нерухомістю в Дніпрі. А, фактично він теж е, україномовний веде канал, і тому е, я теж вам е, дуже сильно раджу, скажімо так, якщо ви шукаєте оренду чи е, взагалі житло, можете звертатися до нього. І взагалі треба підтримувати український контент. А ми продовжуємо. Тобто а, змінні е, BIGINT використовуються для зберігання великих е, цілих значень, які занадто великі, щоб бути представленими і зазвичай числом е, JavaScript. І точність цілих чисел о, буде у нас, як ми з вами знаємо, цілі числа е, точні лише до п'ятнадцятої цифри. Тобто, <clears throat> якщо ми візьмемо цей код і подивимося, що він нам з вами виведе. Ось закину. Зверніть увагу, у нас ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І ось тут у нас теж з вами п'ятнадцять чисел. Якщо ми з вами запустимо цей код, побачимо наступні наші числа. Ось <clears throat> число перше і ось друге. Тобто, а в чому полягати буде якраз наша з вами різниця? Тобто, у нас записано ось тут число надзвичайно більше, ніж п'ятнадцять знаків, і е, тут у нас теж фактично дуже схоже число. Але в будь-якому випадку ми втрачаємо невеличку точність за рахунок того, що наші змінні типу даних number. І е, у JavaScript усі числа зберігаються у шістдесятичотирирозрядному форматі з плаваючою комою. А за цим стандартом велике е, ціле число не може бути точно представлене та буде округлене. Е, через це JavaScript може безпечно представляти лише цілі числа е, до ось такого нашого знаку та до мінусового нашого знаку. І цілі е, значення за межами цього діапазону втрачають точність. Е, як створити BIGINT, тобто надзвичайно велике наше число? Щоб його створити, е, треба додати n до кінця цілого числа або е, викликати функцію BIGINT. Давайте ми з вами зараз це візьмемо. Зараз продемонструємо, що у нас з вами зміниться. Зверніть увагу, ось тут у нас число, яке і було. А ось тут ми викликали функцію BIGINT і за допомогою рядкового літералу записали її значення. І коли ми запустимо, фактично наш BIGINT, о, він, ось бачимо, що y – це у нас BIGINT.
Ось зміна y, і вона виводиться ось тут другою. А x – це звичайний number, і він втратив свою точність. Тому BIGINT у нас записується е, через нашу зміну number, до котрої викликається функція begin, і котра у нас буде фактично приймати ряд е, і записуватися як рядок. І також BIGINT – новий тип даних для JavaScript. Тип JavaScript для BIGINT є фактично ось таким. І а якщо ми з вами будемо з ним гратися, то не забувати треба, що викликаємо функцію, викликаємо нашу функцію, і лише у, у подвійних дужках будемо присвоювати її значення. І BIGINT є другим числовим типом даних у JavaScript після number. І разом з BIGINT загальна кількість підтримуваних типів даних в JavaScript становить вже вісім. String – рядок, number – число, BIGINT – велике число, boolean – true, false, тобто логічний тип даних, undefined – невизначений, null – порожній, symbol, якийсь символ та object. І оператори BIGINT, якраз зараз з ними розберемося. Тобто оператори, які можна використовувати в JavaScript number, також можна використовувати в BIGINT. І ось наш буде приклад. Дивіться. Візьмемо цей код і закинемо і подивимося, що у нас з вами зміниться. Ось тут у нас з вами є число, котре є вже більшим, ніж ми з вами звикли, але на кінці у нас <clears throat> є наше значення n. І як ми вже вище з вами згадали, що n, якщо ми ставимо в кінці числа, то це число утворюється вже як BIGINT, тобто якесь велике число. Якщо ми перемножимо ці два числа, фактично точність у нас з вами не втратиться. І а, арифметика між BIGINT і number не допускається, тобто перетворювати типу, а, перетворення типу втрачає інформацію. І беззнаковий sum, три знаки наших більше, не можна використовувати для BIGINT, і він не має фіксованої ширини. А десяткові числа для BIGINT не можна мати їх. А, фактично, якщо ми з вами візьмемо ось цей код, котрий у нас нижче, і закинемо його сюди. А, дивіться, у нас є наше число, котре є BIGINT. А, X ми фактично що робимо? Кастуємо його до number і намагаємося розділити на два. Таким чином, у нас вже вийде, але ми е, наш x, котрий є BIGINT за рахунок n у кінці, ми його скастували до number. Якщо б ми з вами так не зробили, а зробили би, наприклад, просто, ну, е, просто приберемо ось тут number, І запустимо. То у нас виникає помилка. Ось вона. А, тому обов'язково, якщо у вас є число типу даних BIGINT, його треба скастувати до а, нашого числа number. Кастування дуже просте. Тип даних, котрий нам необхіден, в дужках, яка змінна, і потім вже викликаємо наше ділення. Рухаємось далі. Далі. BIGINT також можна використовувати в шістнадцятковій і вісімковій або двійковій системах числення. Тобто, якщо у нас буде викликатися ці значення, то у нас, як і раніше, нуль ікс – це двійкова система числення, це у нас вісімкова система числення, а ось у нас буде, вибачаюсь, нуль ікс – це шістнадцяткова система числення, вісімкова система числення, і ось тут у нас двійкова нуль бі. Тут у нас присутні наші літери N, котрі будуть позначати, що наші змінні hex, oct і bin будуть значення BIGINT. І округлення може поставити під загрозу безпеку програми. Якщо ми будемо викликати, наприклад, функцію max save integer і перевіряти між собою ці два значення. Мінімальні та максимальні безпечні числа. E S шість додав властивості max і min до об'єкта number. Ось у нас є декілька функцій. І якщо ми зараз з ними розберемося, побачимо, що вони нам видадуть. Зверніть свою увагу, будь ласка, на те, що у нас є змінна x, до котрої ми викликаємо за нашим number функцію max save integer. І потім виведемо цю змінну x. І ось у нас вивелося максимальне число, котре ми можемо зберігати. Аналогічно ми можемо виводити навпаки min save integer. Ось тут зараз зміню з max на min. Та запущу, е, зараз зберігаю і оновлюю сторінку. І у нас буде число від'ємне. Це доволі таки просто. І нові методи числення. E S шість також додав два нові методи е, до об'єкта number. Number is integer і number is save integer. А метод е, number is integer буде повертати true, якщо аргумент є цілим числом. Дивіться, зараз ми з вами продемонструємо це.
Ось у нас присутнє наступне. Ми перевіряємо, що число десять буде у нас е, цілим числом. Is integer. Integer – це цілочисельний тип даних. Ось тут десять цілих п'ять десятих. Це дробове число. Метод isInteger перевірить, що число є або дробовим, або цілим. десять повернув true, тому що воно ціле. десять цілих п'ять десятих <clears throat> нам повернув false, так як воно дробове. Також метод number is safe integer безпечне, безпечне ціле число. Це ціле число, яке можна точно представити як число подвійної точності. Метод isSafeInteger повертає true, якщо аргумент є безпечним цілим числом. Ось дивіться, зараз ми це продемонструємо. Ось тут у нас number is safe integer, просте число. І ось тут у нас з вами вже число, котре виходить за діапазон наших значень. І ось тут десять буде true, а це число, котре набагато більше за допустимий діапазон, вже буде якраз через виклик перевірки методу isSafeInteger буде повертати false. <clears throat> Що стосується теми Big Integer, робимо невеличке резюме. Big Integer дозволяє працювати з більш великими числами, і не всі математичні операції він буде підтримувати, якщо не зробити кастинг для звичайних змін. Також додано декілька методів, тому якщо вам треба з, з великими числами працювати, треба використовувати саме його. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.